На в'їзді до Рівного сталося трагічне Д Т П за участі мікроавтобуса та вантажівки. Водій пасажирського перевізника не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з вантажним автомобілем.
Його занесло тут, е, понесло на зустрічну полосу. І зі слів е, того водія фури, так званої, і приватного підприємства.
Так, і
Сім, сім зараз травмованих в лікарні.
А ще четверо.
І четверо зараз шукаємо, де вони.
По прибуттю на місце вже наші перші підрозділи були на місці. Наші проводили діставання живих людей з даного автомобіля. От, проводили розрізання.
З вісімнадцяти пасажирів одинадцятеро дітей. Постраждалі горе автобуса паломники, котрі у велике християнське свято їздили до святого джерела. Один із них тринадцятирічний Ілля. Хлопцеві пощастило залишитися в живих. Єдине нагадування про Д Т П – гіпс.
Він їхав, почало на різні боки кидати машину. Одним боком вдарилась об фуру, а потім об бетонну загорожу. Принесло машину вщент, багато людей повилітало.
Справа не залишилася без уваги ДАІ та правоохоронних органів. Проти водія мікроавтобуса відкрито кримінальну справу. І експерти кажуть, не безпідставно.
Данная перевозка носит э, характер нерегулярного автобусного, ну, нерегулярной автобусной перевозки. Э, Мы, Министерство транспорта, расценивает э, организацию данной поездки как, э, скажем так, э, незаконной. Данный э, перевозчик не согласовывал свой маршрут движения ни с госинспекцией, ни с Министерством транспорта.
Трагічні випадки на дорогах за участі нелегальних перевізників – головна проблема для транспортників. Питання було гостро поставлено ще у жовтні дві тисячі десятого. Тоді в Д Т П під містом Марганцем потрапив рейсовий мікроавтобус, у якому знаходилась п'ятдесят одна людина, сорок три загинули. Причиною аварії була необережність водія, котрий, проігнорувавши заборонний сигнал світлофора, виїхав на залізничну колію. Як виявило слідство, водій мав припис носити окуляри чи лінзи, втім, проігнорував цю необхідність. Медична ж картка була підробною. За ініціативи губернатора Дніпропетровської області Олександра Вілкула та народного депутата Ігоря Шкірі була проведена нарада з питань дотримання правил безпеки під час перевезення пасажирів. Ще тоді було гостро поставлено питання з упорядкування ситуації на дорогах та необхідності боротися з нелегалами. Утім, обговорення не дало бажаного результату. Вкотре питання порушили цього тижня на засіданні парламентського комітету з питань транспорту. Кажуть, сьогодні кількість автобусів, що працюють за сірими схемами, без відповідних дозволів та перевірок, виходить за край. Тому нелегалам вставлятимуть законодавчі та адміністративні палки в колеса.
В последнее время с большим количеством э, погибших людей, в общем-то, чаще всего это нелегальные либо серые какие-то перевозчики. Мы не первый день этим занимаемся. Что и трансинспекция, и сотрудники ГАИ э, четко знают наперечет всех этих нелегальных перевозчиков, точки отправления, маршруты движения. Э, все все знают, но очень часто, э, ссылаясь на несовершенство в законодательстве.
Понимание с Министерством инфраструктуры о том, что э, с нелегальными перевозчиками нужно бороться, у нас есть. И я думаю, что никто не скажет, что мы каким-то образом не участвуем в этом. Кроме этого, вы знаете, что привлекается не только служба ГАИ, но и службы э, борьбы с экономической преступностью. И в этом вопросе у нас как бы есть взаимопонимание.
Сьогодні головний стимул працювати в тіні – економічна вигода для самих перевізників. Утім, для держави це одні збитки, які сягають десяти мільярдів гривень.
Поэтому это, во-первых, и сумма для бюджета достаточно значительная, но и социально это серьезный вопрос. С одной стороны, нелегалы таким образом себе получают работу, это хорошо, что кормят свои семьи, но с другой стороны, а кто будет кормить пенсионеров и кто будет отвечать за безопасность пассажиров? Вот в чем еще проблема.
Вивести з тіні та законодавчо змусити працювати начисто – головне завдання для ДАІ, податкової, Міністерства інфраструктури та Міністерства фінансів. Високопосадовці кажуть, взаєморозуміння є. Головне тепер – розробити комплекс заходів із боротьби з нелегальними перевізниками.
Є бажання започаткувати певну базу правопорушень осіб, які скоюють правопорушення, і цих організаторів, які створюють цілі схеми, схеми використання маршрутів, схеми несплати податків до бюджету. Ітогом буде те, що просто підприємці захочуть працювати власно, платити податки, іншого варіанту не буде.
Боротися із сірим транспортним бізнесом необхідно комплексно. Обіцяють збільшувати штрафи за проведення нелегальних перевезень, адже кажуть, це у першу чергу ризик для пасажирів, про котрих мають дбати відповідні державні інституції. Контролювати ж нелегалів вони не можуть.
Потрібно розробити такі правила, які б передбачали посилення покарань для нелегального перевізника. Посилення покарання в, саме в фінансовому плані, тому що е, всі інші заходи – це довгостроково і, і доводять вже до кінцевого результату, мабуть, навіть до порушення там кримінальної справи. Але якщо буде покарання фінансово збільшено, то у нас буде більше шансів це питання врегулювати.
В результаті перемовин у п'ятницю в Міністерстві інфраструктури ухвалили рішення підвищити контроль автоперевізників. Зокрема, до першого травня щодня перевірятимуть діяльність автомобільних перевізників, що надають послуги з перевезення пасажирів зі стихійних зупинок. Транспортники переконані, якщо всі працюватимуть на рівних та у межах законодавчого поля, миттєво виросте і якість сервісу, і безпека на дорогах. І тоді трагедія на кшталт Рівненської не повториться.